Цікаву і давню історію має Свято-Преображенський монастир, розташований у селі Княжичі на Київщині і заснований ще преподобним Миколою Святошею. Монастирський його храм не раз горів і поставав, як фенікс птах із попелу. Вперше горів від татар. Палили святиню і безбожники-більшовики, коли прийшли до влади у 1917-му. Тоді монахів загнали аж на Соловки. Повторили їхню долю і храм, і ченці у 40-му році. Та недарма ж намолені місця не в силі знищити жодні сили. Нині, коли чернеча обитель відроджується, запалюються й нові лампади у Божих домах. Саме напередодні престольного свята Преображенського чоловічого монастиря, керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній освятив головний монастирський храм. А по урочистому богослужінні привітав зі святом усіх парафіян, а братію із знаменною подією в житті обителі.